До нас завітав представник уже третього покоління лінійки CHIEFTEC Hunter. Разом із звичною версією корпусу з'явилася і модифікація Night, що натякає на відсутність A R G B підсвітки вентиляторів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові огляди. Завдяки відсутності ілюмінації корпус CHIEFTEC Night Hunter коштує в середньому три тисячі сто гривень або сімдесят три долара, на двісті тридцять гривень менше, ніж його яскравіший побратим. Якщо ж порівнювати новинку з моделями другого покоління, то зміни помітні одразу. Чотири комплектні вентилятори виросли зі ста двадцяти до ста сорока міліметрів, розширився набір фронтальних портів та збільшилася товщина металу. І це лише поверхневе знайомство. Тож далі розглянемо корпус детальніше. Коробка для корпусу з простого картону має вирізи для зручного транспортування. Сам же корпус усередині надійно зафіксований двома пінопластовими блоками. Комплектних компонентів цілком достатньо. Тут є інструкція користувача, одноразові стяжки, пара фіксаторів для кабелів, стійки для материнської плати і голівка для їх встановлення, а також пакет із набором гвинтів. Передня панель корпусу CHIEFTEC Night Hunter вирізняється стриманим класичним дизайном. Вона виконана з нуль цілих сім міліметрової сталі і отримала щедру перфорацію, що забезпечує добре продування. Загальну строгість чорного кольору вдало доповнює сріблястий логотип виробника. Позаду неї розташований великий знімний пиловий фільтр, який подбає про чистоту всередині системника. Ще глибше встановлено три ста сорока міліметрові вентилятори, вони помітно ефективніші за звичні ста двадцяти міліметрові моделі. Підсвітки тут немає, зате є підтримка ШІМ регулювання швидкості до тисячі ста обертів за хвилину і антивібраційні прокладки по краях. А в основі кожного використовується надійний гідравлічний підшипник. В свою чергу кнопки та роз'єми розташувалися на верхній панелі. До їх складу входять клавіші живлення та перезавантаження, пара трьох з половиною міліметрових аудіороз'ємів, два ю ес бі три нуль та один ю ес бі три два Gen два Type-C з пропускною здатністю десять гігабіт за секунду. Такий набір цілком відповідає вимогам сучасного користувача і одразу дає зрозуміти, що перед нами далеко не ультрабюджетний корпус. Світлодіодних індикаторів тут два. Синій повідомляє про подачу живлення, а червоний – про активність накопичувача. Найбільшу площу верхньої панелі займає магнітний пиловий фільтр. Під ним можна розмістити три вентилятори діаметром сто двадцять або сто сорок міліметрів чи радіатор ер ес о довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів.
Хоча тильна панель не вирізняється чимось особливим, проте варто відзначити безгвинтове кріплення металевої боковини та зручну фіксацію скляної панелі, лише одним гвинтом із накатаною голівкою. Встановлений тут ста сорокаміліметровий вентилятор аналогічний фронтальним рішенням, за бажанням його можна замінити на меншу модель. До речі, усі комплектні вертушки послідовно з'єднуються між собою. Нижче розташовано сім слотів розширення із багаторазовими заглушками. Усі вони перфоровані, а пристрої тут додатково фіксуються спільною притискною пластиною. Чотири монтажні отвори внизу дозволяють встановлювати блок живлення лише одним способом – вентилятором донизу. Недаремно на дні передбачено перфорацію шириною сто сорок сім міліметрів. Завдяки цьому тут без проблем розміститься навіть Б Ж зі ста тридцятип'ятиміліметровим пропелером. Також маємо знімний пиловий фільтр і ніжки заввишки двадцять один міліметр із м'якими накладками для зменшення вібрацій та збереженості поверхні. Що ж до боковин, то права виготовлена зі сталі товщиною нуль сімдесят один міліметра і оснащена ребрами жорсткості. На ній також передбачена магнітна сітка-фільтр. Корисне доповнення у разі встановлення на піддоні двох ста двадцятиміліметрових вентиляторів. Кріпиться ця панель так само, як і скляна, за допомогою металевих напрямних зверху та фіксаторів вушок знизу. З протилежного боку встановлено загартоване скло товщиною чотири міліметри, тож тут виробник не став економити. Сам корпус за нашими вимірами важить шість і сім кілограма, тоді як у специфікації зазначено вісім. Усередині CHIEFTEC Night Hunter без проблем помістяться як великі плати форм-фактору E A T X чи A T X, так і компактні microATX або mini-ITX. Більше того, передбачено підтримку сучасних рішень зі зворотним розташуванням роз'ємів, про що свідчать додаткові отвори в піддоні. Прорізи для підведення кабелів також присутні, в тому числі й на тунелі. А ще сюди за бажанням можна встановити пару ста двадцятиміліметрових вентиляторів. Ще дві ста двадцятиміліметрові вертушки помістяться на піддоні ближче до фронтальної панелі. Втім, враховуючи відмінне продування останньої, додаткові вентилятори навряд чи помітно вплинуть на температурний режим усередині. На перший погляд може здатися, що про виріз для процесорного охолоджувача забули, але це далеко не так. Насправді він є, просто з тильного боку його закриває кронштейн для пари накопичувачів. До речі, дуже раціональне використання внутрішнього простору. Останній може вмістити пару двох з половиною дюймових носіїв або по одному двох з половиною дюймовому та трьох з половиною. Ще по одному три з половиною та два з половиною дюймовому накопичувачу можна встановити у кошик, розміщений у тунелі. Він закріплений гвинтами в продовгастих отворах, тож за потреби його можна посунути ближче до тильної панелі. Втім, у такому випадку місця для блока живлення залишиться трохи менше. Загалом передбачено підтримку A T X джерел завдовжки до двохсот міліметрів, а для зменшення шуму та вібрацій передбачені відповідні гумові прокладки. Для прокладання кабелів позаду піддона є цілком достатньо вільного простору, та й проводи від верхньої панелі мають більш ніж достатню довжину – сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів.
Процес складання системи всередині CHIEFTEC Night Hunter проходить максимально легко. Достаток внутрішнього простору дозволяє без проблем розмістити відеокарту довжиною до чотирьохсот двадцяти п'яти міліметрів і процесорний кулер заввишки до ста сімдесяти восьми, показники, які дають повну свободу у виборі навіть найгабаритніших комплектуючих. І хоча комплектні вентилятори не мають підсвічування, прозора боковина все ж передбачає додавання в систему трохи яскравіших акцентів, наприклад, за рахунок відеокарти, пам'яті чи кулера з ер джі бі. Що ж до товщини металевих панелей, то вона становить нуль шістдесят п'ять — нуль сімдесят п'ять міліметра. Це помітний прогрес у порівнянні з попередніми поколіннями мисливця, де ці показники становили нуль п'ятдесят п'ять — нуль шістдесят п'ять міліметра. Прийшов час протестувати корпус, для чого ми використовували наступне обладнання. При цьому три вентилятори рідинного процесорного охолоджувача працювали на максимальній швидкості дві тисячі сто обертів за хвилину, а частоту обертання вертушок відеокарти ми обмежили на рівні сімдесят відсотків. В свою чергу комплектні корпусні пропелери залишалися на тих місцях, де їх було встановлено із коробки. Усі вони працювали на максимальних тисячі ста обертах за хвилину, забезпечуючи комфортний рівень шуму. У еф пі ю стрес-тест в AIDA шістдесят чотири різниця у нагріванні компонентів усередині системника і на відкритому стенді практично відсутня. Винятком став лише ес ес ді, який розташований позаду піддона і тому отримує небагато прохолодного повітря. В три ді Mark Time Spy різниця у температурах материнської плати та процесора зросла до двох градусів, а це все ще зовсім незначний показник. Схожу картину спостерігаємо і під час стрес-тесту FurMark, а це означає, що чотири встановлені у CHIEFTEC Night Hunter ста сорока міліметрові вентилятори чудово виконують свої прямі обов'язки. Додатково цьому сприяє велика кількість перфорацій. У нашому випадку трьохсотшістдесятиміліметрова ер ес о також виводила нагріте повітря назовні, тож мікроклімат усередині залишався дуже комфортним, а отримані результати можна впевнено назвати відмінними. Корпус CHIEFTEC Night Hunter є повним аналогом CHIEFTEC Hunter три за винятком ей ар джі бі підсвічування вентиляторів. Тож на його прикладі добре видно, що третє покоління серії отримало помітне покращення порівняно з попередником. Передусім, новинка стала помітно більшою, що відкриває набагато більше можливостей для складання потужних систем. Усередині без проблем помістяться великі E A T X плати, відеокарта довжиною до чотирьохсот двадцяти п'яти міліметрів, процесорні вежі висотою до ста сімдесяти восьми міліметрів і навіть двохсотміліметрові блоки живлення. Завдяки цьому в корпусі можна зібрати конфігурацію з будь-якими сучасними топовими компонентами. Крім того, тепер передбачена підтримка A T X і microATX плат із роз'ємами на звороті, а також встановлення трьохсотшістдесятиміліметрової ер ес о на верхній панелі, можливості яких раніше не було. Ще однією важливою зміною став перехід від ста двадцяти до ста сорока міліметрових вентиляторів. Навіть на максимальній швидкості вони створюють комфортний шумовий фон, забезпечуючи при цьому ще кращу ефективність охолодження.
Крім того, корпус CHIEFTEC Night Hunter отримав низку інших приємних оновлень. Серед них додатковий порт ю ес бі три нуль, антивібраційні прокладки під блоком живлення, збільшена швидкість ю ес бі Type-C до десяти гігабіт за секунду, а також товстіші металеві та скляна панелі. Звісно, не завадили б і салазки для зручнішого встановлення накопичувачів у кошик. Проте навіть без цього корпус цілком виправдовує свою ціну – три тисячі сто гривень або сімдесят три долара. При цьому це гідне рішення як для доступної збірки середнього рівня, так і для дуже потужної системи. Ну а як вам таке оновлення серії? Із яких це пір почали робити акцент на моделях без підсвічування? Чекаємо на змістовні коментарі, а також вподобайки. А ще перевірте підписку на канал і до нових відео. Слава Україні!